Дозволу почну з першого. Значить, щодо будівництва фортифікаційних споруд і е, відповідно звинувачень структурних підрозділів адміністрації щодо їх наявності чи відсутності. Тут потрібно чітко проінформувати і розмежити відповідальність, за що відповідає саме обласна державна військова адміністрація. З самого початку, двадцять третій рік, двадцять четвертий рік щодо будівництва фортифікаційних споруд, це третя лінія оборони. Третя лінія оборони починається а, приблизно від а, фактично десяти кілометрів і далі, найдалі те, що ми фактично будуємо, біля тридцяти кілометрів від лінії або кордону, або від лі-, від лінії фактичного зіткнення, там, де йдуть наразі бойові дії, я маю на увазі Куп'янський або Лиманський напрямок. Це коли ми починали цей фактично проєкт у двадцять четвертому році. Тепер щодо а, самого будівництва, так? Це знову ж таки те, за що відповідає саме адміністрація. А, всі а, проекти, тобто що має бути, що мають включати в себе фортифікаційні споруди, бетонні укриття, які саме, настіл над бетонними укриттями, який саме, а, ходи сполучення, які саме, яке саме має бути облаштування ходів сполучень тощо, значить, їх кількість, їх місце розташування, куди мають направлені бути, умовно кажучи, бойниці або віконні отвори тощо, все це розроблялося проектами Міністерства оборони України. Тепер далі місця, безпосередньо, де вони знаходяться, де вони будуються, де виконуються нами фактично а, проведені роботи. Все це визначають наші військові інженери. Тобто жодним чином військова адміністрація, наші працівники, тобто департамент тощо, за це не відповідає. Після того, як до нас надходять карти схеми, умовно кажучи, це для нас технічне завдання, де і що має бути збудоване, а головне, в який термін та строк, ось звідси вже починається наша відповідальність. Тепер конкретно щодо того завдання, яке було у двадцять четвертому році. Ви знаєте, постанова була на початку цього року, да, і фактично термін для виконання першого етапу будівництва фортифікаційних споруд був визначений як два місяці. Тобто ми звітували перший раз, умовно кажучи, це тридцятого квітня, да, коли і що ми мали зробити для того, щоб забезпечити обороноздатність на цьому етапі. Другий етап у нас визначається у червні вже місяці. Я не буду казати, що ми відносимо до першого етапу, що ми відносимо до наступного етапу, однак ми заповнюємо онлайн фактично таблицю щодня, тобто ми звітуємо онлайн режимі, в онлайн форматі перед Офісом Президента, перед профільним Міністерством оборони, перед урядом і особисто перед прем'єр-міністром.
Да, про темпи виконання робіт. Тепер же наша відповідальність щодо термінів і строків. І тут питання відповідаю одразу щодо прямих укладання договорів, контрактів без тендерних фактично процедур. Якби ми проводили тендерні процедури на закупівлю деревини, а це саме наша була відповідальність, щоб ми мали її надати підрядним організаціям, як, умовно кажучи, давальну сировину для виконання ними своїх обов'язків по відповідним, тобто контрактам, то ми би не встигли, тому що середня проміжок виконання відповідно тендерних там процедур – це місяць, а після того ще може бути оскарження в антимонопольних інстанціях, у судових інстанціях, тому це заздалегідь маршрут в нікуди, ми би це завдання не виконали. Розуміючи це і працюючи в цьому напрямку вже не перший раз і маючи відповідний досвід, ми пішли шляхом укладання прямих безпосередньо договорів. Тепер щодо наступного етапу невиконання робіт. Ми виконуємо і продовжуємо виконувати роботи щодо зведення фортифікаційних споруд на трьох безпосередньо напрямків. Перше – це Сумський, це е, північ, скажімо так, нашої там області. Це північно-східний напрямок, це Вовчанський напрямок. І це східний напрямок, це Куп'янсько-Лиманський напрямок щодо виконання будівництва фортифікаційних споруд. Була визначена чітка кількість їх, це взводно-опорні пункти та лінії невибухових загороджень. Не буду е, говорити, з чого вони складаються тощо, однак точно не із замінування території і все інше, і все інше. Все це відноситься до першої та до другої лінії оборони, що поза межами відповідальності е, військової адміністрації. Тепер щодо невиконаних робіт. По-перше, є об'єкти, де ми продовжуємо виконання цих робіт і у визначених строках та термінах. І нагадаю, наступний звіт у нас буде у червні місяці. Є ті об'єкти, де у нас робота ускладнена через постійні обстріли, де ми виконуємо роботу фактично погодинно із військовими, за їх дозвілом і під їх безпосередньо наглядом, в тому числі у нічний час доби. І є ті об'єкти, їх у нас невелика кількість, але вони є, де робота призупинена на різних етапах, і далі укладаються контракти. А тепер увага! Всі контракти, вони безавансові. Тобто ми чекаємо за цими контрактами, де визначена ціна, визначена якість і визначені терміни.
І якщо підрядник виконує по якості і по термінах, привозить із точки А в точку Б, і якщо воно відповідає цим трьом фактично критеріям, у нас питань до цього підрядника немає, і ми проплачуємо лише після того, підкреслю, після поставки, після виконання умов договору проплачуємо кошти. Ну, через два тижні, десь через три тижні тощо. Тому мені особисто, повірте, все одно, хто там засновник, скільки їх. Лише ми звертаємо увагу на комунікацію із правоохоронними органами і звертаємо увагу, щоб там не було або прямого, або навіть опосередкованого зв'язку із країною там агресором, бо це пряме порушення закону. Тепер далі йдемо. У нас по постачанню деревини так були два випадки, коли завозили на позиції неякісну деревину. І підрядні організації, які безпосередньо виконують роботи на місцях із зведення фортифікаційних споруд, вони мали приймати це все до себе як фактично давальну сировину. Вони не прийняли, тому що вона дійсно була неякісна, складені відповідні акти повернуто постачальникам. Після того було здійснено заміну у визначені договором строки, в тому числі недопущення прострочки, і поставлена вже деревина, я, ну, тобто якісна. Питань з цього е, процесу на цей час у нас немає. Поряд із цим контракти ще не завершені. Ті тези, які були ви, викладені у е, статті, яка була розміщена на «Українській правді», тощо, і ті наративи, і той настрій, який там було опубліковано, враховуючи все те, ті факти, а кожне моє слово підтверджується фактом. На кожен запит, на підтвердження нашого слова я можу надати факти, це юридичні документи. То давайте зробимо висновки. Мої особисті суб'єктивні, це моя особиста думка. Перше, це або елементарна непрофесійність. Друге, це або політична умотивованість з метою дискредитації органів державної влади та військових. І третє, це в тому числі моя особиста думка, це пряма робота на окупанта.